Рух «Ветеранка» запустив подкаст «На рівні» про різні військові спеціальності жінок, які служать на передовій.
Саме про нього ми і поговоримо зараз зі співзасновницею жіночого ветеранського руху Катериною Приймак. Вона з нами на прямому зв'язку.
Доброго ранку, Катю.
Доброго ранку.
Отож, розкажіть про формат подкасту «На рівні» і про теми, які ви у ньому порушуєте.
Добрий ранок. А, ну, власне, сам формат не сильно відрізняється від е, загальноприйнятого інтерв'ю. Досить недовге, двадцять приблизно хвилин, але ми намагалися змінити підхід до інтерв'ювання жінок загалом, тому що нам не вистачало а, якихось подкастів, інтерв'ю, випусків, де було б зосереджено на її професійному шляху інформація. Більше питають завжди про мотивацію, чого ти пішла служити, а як там дівчині бути і так далі. Тут ми все ж таки більш професійного виміру торкалися, хоча е, дівчата, звичайно, розказували без купюр, без цензури, як служити жінці. От, і в цьому було багато відвертості і щирості.
А чому, на вашу думку, важливо говорити про жінок Зе Ес У? Я так розумію, тому що поки що не на рівні, так?
А, ви знаєте, я вже так багато років працюю в цій темі, тому е, просто відповісти не вийде. А, як мінімум важливо <laughs> говорити про жінок в армії, тому що вони є.
Угу.
І важливо говорити про чоловіків в армії, важливо чесно говорити про подвиги людей а, і розказувати їх історії. Проте е, ми зараз бачимо часто, що жінки, а, тема жіноцтва фокусується трохи не на тому, на чому би нам хотілося б. А, власне, питання інтеграції жінок, воно пов'язано безпосередньо з професійним виміром і з тим, як в армії ставляться до професійних цінностей. І тут у нас є поки деякі труднощі, тому що професіоналізм в армії, на жаль, це не є зараз виключною цінністю. І дуже потрібно багато робити е, якісних змін, поступово так, змінювати систему для того, щоб професійна армія ставала і для того, щоб туди було легко інтегрувати як чоловіків, так і жінок. От, власне, ми зосередилися на професійних цінностях, та до служби на рівні дуже багато ще роботи, і в інформаційному просторі ми чуємо, як про жінок часто відзиваються, і жінки, які служать, вони насправді чомусь досі вважаються як виключення з правил, а не як те, що е, має викликати беззаперечну повагу, так, і, е, до її вибору і підтримуватися на рівні просто всіх якби, механізмів, які підтримують інші і, життєдіяльність в армії загалом. Ну, тобто приходить жінка, ми її, е, часто на рівні Т Ц К ще, а, піддаємо сумнівам, а чого вона прийшла, а чи буде вона професійна. При цьому ми бачимо, що до чоловіків немає такого ставлення.
Мгм.
І тих, і тих треба професійно інтегрувати, навчати, а, м, звертати увагу на них, на їх потреби. Ми досі говоримо про жінок в вимірі там форми і взуття, але це, ну, типу, мізер. А, ми досі говоримо про жінок там на рівні матеріального забезпечення, але це найлегше, що можна зробити. Ви знаєте, просто закласти в, сорі, закласти прокладки, е, і тампони в формуляр, так, який надає, а, ну, там, забезпечення, це дуже просто. Жінці купити собі ці засоби гігієни, якщо вона воює в окопі, дуже складно. Це вирішують волонтери. Ну, питання матеріального забезпечення – це найпростіше. Складно поміняти систему, щоб вона перестала бути десь корупційною, десь кумівською, е, явно не людиноцентричною, так? І в армії є певні, м, ну, р-, речі, які є ключові. Це права людини, над чим треба гарно працювати і багато, і, а, це механізм кар'єрного зростання, власне, ми зараз бачимо, як люди, а, які служать професійно, їх ранг здобувається за вислугою років. Це нонсенс. Це має бути за тим, які ти маєш таланти, навички, лідерські якості, який ти маєш досвід. У нас це відбувається за вислугою років. А, і є, власне, рекрутингова система, так, яка має бути прозорою, зрозумілою, яка людина, на яку посаду, чому ця посада має відповідати там таким-то, таким-то, таким-то вимогам, чому ці люди можуть розглядатися на таку посаду, а ці люди ні. І от це, типу, навколо цих трьох питань насправді крутиться питання жінок, якого не можна, е, питання, яке не можна ігнорувати, і жінка, і гендер – це не є якимось а, типу, над метою нашою. Є мета зробити, е, реформувати армію таким чином, щоб оці всі пункти, е, здатні були спрацювати, як ще так і жінками, на професійному рівні.
Катю, ви знаєте, ви говорите досить прості буденні речі, ну, як для жінки, я розумію, але скільки всього це треба змінити, і найголовніше змінити всю систему, щоб адаптувати жінку у військо.
Угу.
Ну, це просто дуже глобальні мають зміни. Я хочу повернутися до вашого подкасту. Е, кому буде цікавий і корисний цей подкаст?
А ми хотіли, щоб підкаст був подкаст, був цікавий як пересічній, пересічному слухачу, який не дотичний до армії. І зараз ми бачимо, що є гарячі питання загалом мобілізації, щоб ви, слухаючи подкаст, могли побачити, як працює армія зсередини і як прості люди приходять туди і працюють на важливих бойових посадах, наприклад. Ну, м- І ми нашими героїнями стали дуже особливі жінки. А, м, при цьому, тому що хоча ми хотіли показати, типу, буденність, і, е, наш подкаст записується телефоном з місця їх дислокації, з місця їх служби або з полігону.
Ого.
От. Да, це така його особливість.
А скільки вже випусків записали?
От, ми все одно, типу, коли говоримо про жінок,
І хто от саме став героїнями? Можете розказати?
Більш детально так, дуже цікаво.
а, так, м, зараз ми, е, доступні до прослуховування п'ять випусків. Ми плануємо продовжувати робити це, ми плануємо фокусуватися ще на багатьох важливих питаннях. А, нашими героїнями стали штурмовичка Андріана Малиш, а, саперка Кобра, а, Людмила Плахтюк, артилеристка перша, яка, е, очолила артилерійський розрахунок, а, марксменка Олена Білозерська та письменниця. І слухайте, ну, когось зараз я чотирьох назвала. А, і, е, госпожа Світлана, вона, е, м, керує Б П Л А, безпілотником.
Такі різні професії, і я впевнена, що і різні е, долі жінок. А е, скажіть, які проблеми ви е, саме, ну, от, торкнулися яких проблем у подкастах і інтерв'ю цих дівчат?
Е, проблеми, м, несправедливості часто, проблеми упередженого ставлення. Без них не обійшлось, на жаль. Але нам хотілося говорити більше просто про от їх професійний шлях. А, шкода, що ми досі так н-, н-, не, е, ладні записати інтерв'ю, в якому не буде просто цього існувати. От, тому, як спойлер невеличкий, в одній з історій там, е, розповідь, як генерал просто вигнав жінку із окопа з передової, відправив її назад, е, пояснюючи це тим, що жінка не має права там бути поруч з чоловіками, от, їй там не місце. Тобто, не дивлячись на те, що людина успішно працювала до цього, і людина, яка приїхала з великим чином, так, е, не будучи в цій, в цьому середовищі, не, не будучи на службі з цими людьми, от, е, посмів так зробити. От, е, цікаві такі моменти, деталі, як, е, Андріана, яка штурмовичка, яка брала міста ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому, звільняла Луганський аеропорт. А, вона була в документах швачка довгий час. Це, власне, от як зародився наш рух з початку адвокаційної кампанії «Батальйон», коли жінки не мали права обіймати бойові посади, але вони все ж таки домагалися того, щоб бути на фронті, а, служити на передовій, але в їх документах не можна було писати, що вона, наприклад, штурмовичка, і тому вона була швачка, а, і тому вона має орден за мужність, перша швачка, яка настільки
У швадстві.
І це смішно. І це смішно, це абсурд, це нонсенс, але це наша реальність.
Катю, ви дуже зацікавили, дуже.
А скажіть, а скажіть, на яких платформах можна послухати "На рівні"?
Е, я би хотіла порадити вам в першу чергу ютуб-канал жіночого ветеранського руху, руху «Ветеранка».
Угу.
М, Там ми будемо бачити ваші підписки і показувати вам і інший контент, але загалом доступний є на всіх платформах, де є подкасти, Spotify, Apple.
Угу.
От, і там мені дуже приємно бачити, як він а, все ж таки потрапляє в топ цей подкаст, його слухають і цікавляться. Також доступні будуть випуски для автомобілістів на радіо Байрактар.
Вау.
Дивіться, а, слухайте радіо Байрактар, анонси, там буде час.
Клас.
Дякуємо.
Катю, натхнення вам у створенні подкасту "На рівні" і успіхів, звичайно, всім нашим захисницям. Низький уклін їм і подяка. І нехай їх Господь Бог береже.
Дякуємо вам. З нами на зв'язку була співзасновниця жіночого ветеранського руху Катерина Приймак.
Дякую. Дякую.